Літня пора асоціюється з відпочинком. В центральному універмазі міста Луцька можна придбати відразу все необхідне. Першим, що спадає на думку, це сонцезахисні окуляри.
На щастя, сьогодні є такі виробники, які дотримуються і сучасного дизайну, і якісних матеріалів. І можна вкластися в якийсь такий мудрий бюджет, гарно виглядати. От, наприклад, ці окуляри я не відчуваю. Це як, як, як злиті з моїм тілом <laughs> і з моїм способом сприйняття дійсності.
В програмі «Галерея вітань», яка звучить на радіо Аверс щоп'ятниці з шістнадцятої до вісімнадцятої години, відвідувачі ЦУМу розповідали, якому саме відпочинку надають перевагу.
Для мене було цікаво в Буковелі забратися на високу гору, е, отак, якби без нічого лишнього, руки-ноги. Я ту вершину, як кажуть, подолав, таку круту. Спустився на низ, і в мене стільки було емоцій позитивних.
Відпочинок – це ну, не тільки засмага там, і море, ну, що багато всі так вважають. Ми вважаємо, що треба спокійно відпочивати, там, де є гарний парк, де є процедури, які укріплюють організм. І ми вже так, ми відпочили. Це був червень, а зараз вже готуємося до, до всього навчального року.
Що купували в ЦУМі?
Е, в ЦУМі подарунок, до речі, мають гості бути із Чернігова. Вони були за кордоном, ми купили таку хусточку.
Про відпочинок з дітками розповіла пані Олена.
Я все ж таки схильна до тої думки, що дітям треба мама і тато. І тому це повинно бути сімейний відпочинок. Неважливо, де це, чи він е, активний, чи він е, біля, біля, біля моря, але це повинна бути мама і тато. Але оскільки зараз такий час, і у нас такої немає змоги, тому я не, не планую на це літо ніде їхати. Може, тільки Світязь.
В бутіках універмагу можна знайти усе, що вам знадобиться для різних видів відпочинку.
двадцять сім років ходимо в баню і завжди куп... треба купити карти. <laughs> Ну, в бані треба ж, ми спиртного не употребляємо і не беремо ніколи, а от карти треба пограти туди.
Неодмінно завітайте в центральний універмаг міста Луцька, аби зробити необхідні покупки. Та щоп'ятниці з шістнадцятої до вісімнадцятої години беріть участь в програмі «Галерея вітань» на радіо Аверс. В прямому ефірі у вас буде нагода привітати рідних та близьких та обговорити актуальні події. Тема наступної передачі – День української державності.